Якщо говорити про футбол, то для мене сьогодні ввечері це не мало нічого спільного з тактикою чи гарним футболом. Це була просто чудова гра для перегляду, але точно не через тактику. все через те, що щосекунди гра була буквально на межі. Було дуже напружено. Я відчував, що нам потрібно добре захищатись. В них було дуже багато кутових. вони були дуже близькі до того, щоб вийти уперед зробити рахунок 3-2. Саме тому я тягнув із останніми замінами. І нарешті, коли ми були у нейтральній позиції, я провів заміни, випустив двох гравців. Звісно, це неймовірно для ріо забити у такий момент. Ми розуміємо, як це. У минулому сезоні ми пропускали подібний гол не в екстратаймах, але здається, на 89 й хвилині. Тож так, сьогодні нам пощастило здобути Арне, Ведучи 2-0, отримавши чисельну перевагу. Ви були розчаровані тим, що не контролювали гру у другому таймі? Ні, зовсім ні. Все це через стиль гри Ньюкасла. Неможливо контролювати футбол, якщо кожен м'яч вкидається у ваш штрафний майданчик. Кожен аут – це довгий вкид, кожен штрафний – це довгий навіс. і вони це можуть робити. Тому ця команда така сильна. Вони можуть грати від оборони. використовувати активний пресинг і вони використовують свою перевагу у зрості. Тому так, таку гру контролювати неможливо. звісно, чисельна перевага допомагає, але було дуже багато стандартних моментів. І у такі моменти чисельна перевага допомагає не настільки, наскільки хотілося б. Тому для нас було неможливо контролювати гру. Коли ми мали м'яч, ми достатньо довго його тримали. І я сподівався, що ми зробимо більше. Створимо більше моментів. бо наші нападники не були достатньо терплячими. Кожного разу, коли ми спокійно виходили з оборони, вони в атаці не затримували м'яч а одразу форсували події. Ми втрачали м'яч і Нам знову доводилося захищатися. Захищатися від довгих ударів від воріт. Тож я вважаю, що ми не могли контролювати гру краще, здебільшого через їхній стиль гри.